Просто без коментарів, добре? Я думаю, тут можна обійтись без коментарів. Капець, це що, без донату нічого не буде? Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, chefboy. Сьогодні трохи незвичний контент для мого каналу, але чому б не розбавити його чимось новим, а саме open кейсом. Як ви помітили, в гру на днях додали новий преміум кейс, мені він сподобався, тому вирішив його відкривати. Самого його не було, тому велике дякую всім підписникам, які надали свої аккаунти для відкриття цього кейсу. Всім просто велике-велике дякую. Хочу розпочати це відео з дуже хорошої нотки, тому одразу лайк на відео, чому б ні? Пізніше забудете, а ось одразу перестрахуватися. Оскільки відео вийшло доволі простим, але все ж таки дуже цікавим. Це я вам
Обіцяю.
Після перегляду відео не забудьте написати в коментарях, скільки ви оціните новий преміум кейс, чи він вам сподобався, якщо ви його відкривали, чи він вам насипав. А тепер і до самого відео. Так, розбійнички, ну що ж, на першому аккаунті не буду зовсім тягнути час, тому одразу сюди переносимось. Головна ж ціль, звісно, SCAR-L. Кейсів у нас з головою, як ви бачите, достатньо, тому поїхали. Так, буде цікавіше, думаю, з анімацією трошки, щоб було трохи цієї інтриги моменту, чи, чи, чи щось буде, чи ні. Буде цікаво, чи нам випаде сьогодні якийсь міфік, чи ні. Все ж таки багато кейсів сьогодні буде. Хотілося б, хотілося б, звісно. Але поки навіть легендарок немає. Ой, щось воно, ну, не пре. Ні в які ворота таке не пре. Гоп. Ай, не розчаровуй так. Четверта десятка і без нічого. Ну, дай легендарку хоча б. Капець, це що, без донату нічого не буде? Ай, ну неприємно. Це я на себе взяв таку відповідальність відкривати кейси, тут нічого не сипать. Давайте ми щось тут потикаємо, не знаю. Хоч тут і легендарок, якщо чесно, дуже мало, але хоча б скопи повибивати, магазинчики. М, блін. Костюм, якщо чесно, ну. Просто без коментарів, добре? Я думаю, тут можна обійтись без коментарів. Поїхали. Ну, хотілося б хоча б легендарку, блін, як так? сімдесят кейсів. Це все просто піде на перепрацювання. Це просто срібло зараз вибиваєш. А, дуже неприємно, якщо чесно, поки. Можна і скарельку, в принципі, я ж не відмовлюся від додаткової скарельчики. Давайте два бахнемо або три з пропуском. Ай, погано поки. Ну що, давай ще одну. Остання, в принципі, зараз повинна вже бути скарелька. Дуже дивно, жодної легендарки, сто двадцять кейсів. Ну...
Дякую. В самому кінці просто. Кіт нещасний. Так, ну скарелька операція завтра просто прикольна. Так, і що у нас тут тепер є можливість щось взяти, звісно, але... Надіюсь, ще одна скарелька. Блін. Була б імба, просто три матеріальчики дай. Ні. Якось не, не йде. Що, ми майже нічого звідси чесно і не забрали? Скарельку взяли, шість ікс, кота цього нещасного. Точку. Точка плюс. Добре, точка сто відсотків пригодиться. Але навіть по епіках не повибивали. Чи воно не відображається? Але, здається, ми не вибивали. Так, ну що, заглянемо сюди зараз. Де наша скарелечка? Такий гарненький в неї кілчат, такий вигляд прикольна, проста, але гарна молдова скарелечка. Варта уваги, навіть в теперішній час. Напишіть в коментарях, що думаєте. А ми переносимось до іншого аккаунту. Майже забув. Ось айдішка цього молодого хлопчини, тому можете його підтримати популярністю. А тепер вже до іншого аккаунту. Так, ну що, другий аккаунт на черзі, тому знову ж таки ми нічого не тягнемо. Тут трошки поменше буде кейсів, сто вісімдесят п'ять, але нам цього з головою, тому що всі власники попросили крутити тільки до гаранту. Легко. Все як вони забажають, тому поїхали. Надіюсь, тут трохи більше насипу, попередній аккаунт розчарував. Дуже розчарував. Я розчарувався, бо довірили мені таку важливу справу, а воно взагалі нічого. Думаю, це не кльово. Так, ну, перша десяточка пуста, друга, добре, компенсатор, це потрібно буде. Хоп. Сюди, це поприємніше. Оп. Боковий скоп. Чуєш, ну вже, вже, вже поприємніше. Вже цей аккаунт іде в плюсик. Надіюсь, таки будемо продовжувати. Тут не те, щоб на міфік я вже хочу розраховувати, я хочу легендарки просто всі забрати, які б вони не були. Просто заради кількості. Але гра має якісь інші плани на сьогодні. Ну і скарельку раніше б не проти був забрати. Ну, не йде. Ну хоча б ес ка ес-ку забрали і знову цього кота ми взяли, що вже непогано, на мою думку. Так, ну тут же буде очевидно, що скарелька, можливо, ще щось виб'ємо, то... Ні, будь ласка. А то мені соромно потім буде перед власниками. Ай, не йде. От не йде. Ну, добре. Хоча у нас ще тут є можливість, зачекай, зачекай. Давай, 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 давай. Пау! Ну, чотири ікс. Скарель.
Не те, не те. Ну тут трохи краще, на мою думку, пішло. Скарелечку ми забрали, в нього не було скелчатиком, тому має можливість її вкачати і буде на висоті. Так, ну що ж, ось другий герой, тому ось його айдішечка, знову ж таки, підтримати його курочками і популярністю. Дуже дякуємо за таку можливість зняти відео на його аккаунті, а ми переносимось до третього і, в принципі, останнього аккаунту на сьогодні. Ну що, продовжуємо наш розгін по преміум кейсу і переносимось на третій аккаунт, тому пам. Глянемо, скільки тут кейсів для початку. сто двадцять три, в принципі, найменше пішло в спадаючому порядку. двісті плюс, сто вісімдесят, сто двадцять три. Але знову ж таки, цього нам повністю вистачає, щоб добити ту гарант. Так, давай, щоб зараз ще краще насипало. Ну, нічого в першому, але зараз міфіки падуть, правильно ж? Правильно я розумію тебе, паб? Так, шолом, добре. Продовжуємо. Поки непогано, поки не будемо скаржитись. І, ну, давай щось гарне. Сюди, прикольненько. Продовжуємо. Гарненько. Молік, шолом. СКС-ку давай ще. СКС-ку давай. чотири ікс теж прикольно. З трійкою, здається, грає, тому, думаю, лишнім все одно не буде. Чуєш? Це, це, це прикольно. Це мені подобається, тепер трошки о, скіпаємо. Скарелька! Сюди просто. Це, це повторно буде знову ж таки? Сюди. Можливо, міфіка вже й не потрібно. СКС-ка ще сюди просто. Насипала так насипала. Знову ж таки, тут пішло на наростаючому. Від першого аккаунту до третього. Це СКС-ка. Не СКС-ка, скарелька, блін. Бам, три матеріальчики. Так можна було? А можна нам давай ще одну. Так, і як це зараз? Пам. Точка. Давай ще одну скарель. Ну, шість ікс. Добре. Вважаю, що ми майже все забрали. Це, це, це було прикольно. Тут скарелька теж є лід, тому навіть не знаю, яка краща. Зараз можемо їх, в принципі, зрівняти. Проблем не повинно бути. Та, ну ця вже в нього прокачана, тому... Ну, ця непогано, і тут є ефект попадання в старій, бачу, проблема ефекту попадання немає. Тому, я думаю, очевидно, що він буде вкачувати цю. Та й в нього, в принципі, вже вкачана, тому... Тому так. Але думаю, прикольно, плюс три матеріальчики.
Це, це, це солідно. Тут ми майже все забрали. Тут вийшло дуже-дуже кльово. Задоволений цим аккаунтом повністю. Так, ну вже по традиції ось і його айдішечка у вас на екрані, тому теж можете йому курей трохи накидати, щоб йому теж було приємно від популярності. І на цьому, в принципі, все.
Так, трудяги, надіюсь, що вам сподобалось це відео так само, як воно сподобалось мені, але здогадуюсь, що це я вже побачу пізніше по вашій активності. Тому не забувайте вліпити великого пальця вверх та написати коментар під відео. А ось і три переможці з попереднього відео, які вже отримали свої триста двадцять п'ять ю сі на аккаунт. Я знаю, що ти хочеш так само. Тому все просто. Залишай коментар своїм ігровим ай ді та переможців побачиш вже в наступному відео. Всім бажаю гарного дня і до наступної зустрічі.